Прочитане за вересень, ідемо від найгіршої до найкращої книжки за цей місяць, і тут буде одна недочитана. Почнемо рейтинг однозначно з «Помічниці лиходія». Це книжка, яку я ще не дочитала. Для мене поки що це стовідсоткове ні. Прям взагалі не цікаво, дуже багато якоїсь сатири, незрозумілі події. Мені не подобається те, що немає якоїсь логічної послідовності в цій історії. Поки що лишаю недочитаною, але маю великі сподівання, що книга все-таки мені сподобається. Книга з найменшою оцінкою за жовтень, і це «Енциклопедія Фейрі» Емілі Вайлд. Така гарна книга, я не бачила її в відгуках, просто подивіться на цей зріз. Вона така красива, вона така якась, не знаю, літня, але всередині події відбуваються взимку, події нелогічні, мені не захотілося чекати продовження. Скажи, що присягаєшся. Подивіться на цей брусок, величезна книга. Я скажу так, це підлітковий любовний роман. Тут є класний, супер класний головний герой, і ні, не той, про якого ви подумаєте, коли будете читати опис книги. Він green flag, дуже приємний, класні вчинки, супер себе поводить. Тут є певний переломний момент в цій книзі, але багато молодіжного сленгу, багато якихось необдуманих вчинків, є літня атмосфера, і давайте так, давайте скидати все на те, що це підлітки, які тільки-но вступають до коледжу, які тільки-но починають жити своє яскраве життя. Перша книга за цей місяць була «Бездоганний Ельсі Сільвер», і зараз я би поставила їй чотири з п'яти, але на момент прочитання для мене було це п'ять з п'яти. Дійсно ковбойська ера, дійсно класна атмосфера ранчо, дійсно круті взаємодії між головними персонажами, не все крутиться навколо них, нас добре так окунають в історію сімей цих головних персонажів, ми знайомимося з різними персонажами, не тільки головними, і також багато дізнаємося про ковбойський вид спорту. Полонений принц. Неочікувано сподобалася ця книга. Я очікувала від неї меншого, скажімо так. Я думала, що це буде якась стандартна, знаєте, історія від ненависті до кохання, але в першій книзі, а це трилогія, і поки що перекладена на українську лише одна книга, ми не побачили взагалі любові, тут немає її. Дуже багато в нас розказується про культуру, особливо про культуру рабовласницьку в різних країнах, особливо в країні, там, де опиняється наш полонений принц. Двоповні. Двоповня, Закони Невриди, українська авторка, українське видавництво. Чудова книга, вона в міру динамічна, вона в міру цікава, багато політичних ігор, в нас багато героїв, кожен відіграє свою роль. В нас тут немає непотрібних персонажів, багато якихось, знаєте, таких кутків мислення, куди ми опиняємося під час подорожі з головною героїнею. Звісно, можливо, це не найдинамічніша книга, тут є спокійні дні, тут є якісь такі розмірені події, але вона мене захопила так, що я не змогла після неї читати ніякі фентезі, і я вже купила наступні частини. Остання книгу, яку мені хочеться виділити, це «Дівчина, яка впала під море». Просто подивіться на це оформлення. Це неймовірно гарна книга. Це переказ корейської легенди про Шімчон. Що я можу сказати? Це морські боги, це демони, це багато легенд, якихось міфічних істот, це дівчина, яка опиняється не в нашому світі. Дуже-дуже цікава атмосферна книга. Я буквально з'їла її за півтора дня. Вона невелика, вона особлива. Це одиночне фентезі, яке б я рекомендувала кожному, кому піднабридли цикли.